Моя робота, якщо вже ви мене особисто питаєте на цьому етапі, моя робота не дати людям забути культуру мови. Культуру мови, культуру думки і культуру читання. Тому що є дуже чітке розмежування. От його, між іншим, видно, той самий музей покинутих секретів, ми до нього раз у раз повертаємося, це ви винуваті. Значить, дуже цікаво, зайдіть, подивіться на британський Амазон. От, ну, роман перекладений в тому числі і англійською мовою. От на британському Амазоні дуже чітко видно розкол аудиторії на тих, а це вже нове покоління, значить, на тих, хто роман прочитав і обговорює, і тих, хто справді не зміг подужати забужківське речення. Байдуже, що в англійській версії, але це доводиться чути, що от я не можу її читати. Реально, чисто технічно люди неспроможні втримати от складну, складно організовану думку на дистанції більшій, ніж от тепер і тут коротким, простим, непоширеним реченням.
Впевнені, що тут справа тільки в розмірі речення, а в сенсі, який в нього вкладений?
І в сенсах також.
Ну от,
І в сенсах, це в здатності тримати, ще раз кажу, тримати думку на довгу дистанцію. Не тільки картинка, яка блікує от сьогодні, зараз, от зараз по радіо, от 4 хвилини скажіть усе, вибачте. от воно Воно відзвучало.
Ні, не все, найголовніше. Найголовніше.
Ні, йдеться про те, щоб зв'язати те, що сьогодні з тим, що було вчора, позавчора, позапозавчора і 100 років тому. А цього без книжки зробити неможливо. Тому еліти, які керують суспільством надалі, це люди з книжкою. І в цьому сенсі письменних людей, знаєте, так як в 19 столітті ось цей поділ на письменних і неписьменних, тих, котрі володіли словом, хто володіє словом, той програмує реальність, хто володіє мовою, той програмує реальність. За великим рахунком, ось ця сама війна за мову, котра відбувається в нашому інформпросторі, чому я кажу, що Україна програла інформаційну війну ще до того, як зрозуміла, що вона проти неї ведеться, витіснення майданчиків для консолідації інтелектуальних еліт, ліквідація майданчиків для консолідації інтелектуальних еліт і, відповідно, для створення середнього класу. Ось це було найсерйознішим ударом.
У нас теж створили телевізійну культуру, ж можна сказати, до певної міри.
До певної міри, так. От, і тому ось саме тому українське суспільство виявилось не готове до війни, і саме тому ми платимо зараз живою плоттю, кров'ю, м'ясом. Ми платимо ту ціну, якої не довелось би нам платити, якби нам не відрубали голову. Даруйте, відрубали її ще 100 років тому.